Вітаємо вас, наші любі телеглядачі. Сьогодні ми з Романом працюємо в такому тандемі англійського сніданку, я б сказала, да?
Сьогодні, да, аристократія у нас буде несеться. <laughs>
Так, ми готуємо класичний англійський сніданок, і для приготування цієї страви нам знадобляться такі інгредієнти. Сосиски, огірок, квасоля консервована, яйця, спеції, олія для обсмаження, ну і за хліб ми взяли трішечки Італії, у нас чиабата.
Ну, таке, що наші люди привикли до цього, да? Хліба всі їдять чабату, вона зараз модна, вона смачна, ну і доступна, да?
Я рада, що ти обрав такий хліб, бо чиабата – це мій улюблений хліб із всіх хлібів.
І ну, це такий сніданок, який можна комбінувати все на одній тарілці. Да? Що ви любите, туди можна і покласти. Розпочнемо, ми пожаримо зараз два яйця і посмажимо дві смачні сосиски.
Ми зробимо з Романом такі красиві надрізи, щоб при смаженні наша сосиска була ще красивішою.
Розкрилася, да, буде така, як йожик. Ну, добавимо такого трішечки гумора, да, <laughs> на тарілці, щоб людина взяла, подивилась і захотілося хоч посміхнутися, да, зранку це дуже важливо. З цієї сторони теж.
Добре. Хочу похвалитися, я читала дуже багато про англійський сніданок і насправді історія походження цього сніданку десь сягає 13 століття. Англійці вважають це прям класикою і надають якесь культурне таке значення цьому сніданку. Ще називають його fry-up. По типу повна тарілка і все дуже смачно.
Всякої всячини.
Да, дійсно так.
<laughs>
Чому всякої всячини на тарілки вони кладуть? Тому що колись сніданки це були прям культи, і англійці люблять снідати, так? І вони можуть їсти цей сніданок протягом дня. На тарілку можна класти все, що завгодно. Бекон, бобові, може бути будь-який хліб, тости, шпинат,
Шпинат, якісь зелень, петрушка, огірок, помідора, морква.
томати, гриби, все, що є під рукою.
Да? Ну, все, що в холодильнику є, бажано, звісно, щоб це було воно свіже. <laughs>
Да. І зараз, до речі, можу сказати, що дивлячись так, характеризуючи усі заклади, не знаю, з чим це пов'язано, але дійсно у всіх ресторанах є англійські сніданки.
Мода пішла, да, якась?
Чому, ніхто не знає, якось на підсвідомому рівні.
А я тобі скажу, чому, як шеф-кухар. Тому що багато чого у нас залишається на кухні в холодильниках. Його кудись треба дівати. Вписали в калькуляцію тобі англійський сніданок. Шеф, якщо він тямущий шеф, він смачно цей англійський сніданок подасть, інтерпретує це все в тарілку, подасть, і це буде смачно. Неважно, що це з відходів, так скажемо, знак оклику. <laughs> Але на кухнях Професійних особливо.
Це працює так.
Це працює і шефа задача яка? Зробити це максимально безвідходне виробництво, щоб було. Тут у нас смажиться яєчко, сюди кидаємо сосисочку, а потім піджаримо хлібчик в кінці.
А хлібчик?
Можеш нарізати поки.
Я вже готуюся до презентації по факту.
Обсмажимо, прогріємо наші сосисочки. Сосисочки можна брати будь-які, ну, звісно, не німецькі, <laughs> да, желательно. Бажано, такі молочні, да, які сосиски їдять, з білого, з індички.
Да, їдять з індички, і я тобі відкрию секрет. Англійці до своїх сніданків колись в давнину навіть клали кров'яну ковбасу. Мені здається, що вони почали ще готувати, коли англосаксонські такі направлення.
Да, племена там, блін, з вікінгами дрались там.
Тому 100% сніданок англійський.
Да, і вони там всі культури помішалися, знаєш, і так, ну, смачно теж, але бачиш все.
І дуже ситно, мені здається, правда?
Ну да.
Давай до яйця додамо суміш перців. Англія дуже близька до Франції, да? І можна сказати по праву, що це така міні-асиміляція французької і англійської кухні, тому вони готують дуже вишукано.
Ну да.
Ми постараємося не впасти лицем, да, і приготувати теж класний сніданок.
Ми лицем ніколи нікуди не падаємо, у нас завжди все смачно. І приїдуть англічани, ми їх теж дуже смачно накормимо. І їх же ж сніданком в Україні ще смачніше, ніж там. Так що не треба тут мені лицо грязь, грязь лицо там, или ще щось.
Буде так, як сказав. Буде так, як сказав Роман.
Так.
До речі, а потім вже шеф-кухарі по всьому світу почали наслідувати оці такі англійські сніданки, і вже на кшталт їх почали з'являтися там континентальний сніданок.
Да?
Серйозно, да, розширювалися, додавали рибу червону, додавали там вже авокадо.
Наші яйця готові, можеш викладати. Давай, я тобі допоможу, покажи, як ти це все бачиш. Ти ж робиш презентацію, да?
Ну давай, давай, ти не зіпсуєш її, я тобі довіряю, да.
Давай, куди кладу? Ніяк, да? Я так і знаю, я так і думав.
Сюди так. О, дякую.
Так, так.
Далі ми додаємо квасолю.
Бобові, да? Можна зелений брати.
І хлібчик, да?
І хлібчик давай підсмажу трішечки, да?
Давай.
Щоб це гарно все таки. На цьому самому жиру підсмажимо, і це буде дуже смачно. Чабатка, вона у нас така пориста, вона зазолотиться зараз за 3 секунди.
Я не знаю, чи у мене дійсно було якесь англійське коріння, да, але якщо забрати так квасолю, то сніданок в мене в дитинстві був завжди такий: <laughs> ковбаски, яєчня і огірок з города чи помідора. Викладаємо хлібчик і, в принципі, можемо снідати.
Да.
Хочеться поаплодувати, не знаю чому.
Оплески. Ну, це безпрограшний варіант, знаєте, це не треба заморочуватися. Це тако став, приготував, це завжди смачно, корисно, бистро, да, ну, ситно, з'їв і побіг собі.
І дуже швидко.
Порцію можеш сам собі регулювати, яку ти хочеш.
Я можу підтвердити твої слова, що дійсно ситно, тому що, повторюся, англійці
Ти в дитинстві, да?
дійсно не тільки снідали цим сніданком, вони зробили заготовку, могли ним і обідати, і вечеряти, якщо на приготування їжі не вистачало часу або не було персонального кухаря у сім'ї аристократів.
Да.
Саме такі сніданки походять із дворів, із заможних людей. Тільки там на початку їх їли. Тому, Роман,
Да, але це все відрізнялось інгредієнтами. Там може бути страус, <laughs> пів страуса, да, лежать, там Єлізавети там якось, чи яйця не курячі, а перепелині, там, чи сазанчика там виймала.
добре.
Дегустуємо, друзі. Я вже спробую це все. Я ще не встиг сказати, Вікторія вже їсть.
Я дуже зголодніла.
Я люблю квасолю. Рослинний білок, хто не їсть м'ясо, їжте квасолю. Дуже корисно, смачно. А якщо ще в томаті, знаєш, спеціями.
Допоки Роман їсть квасолю, я буду їсти нашу ковбасу і наші яйця. Бажаємо вам гарного дня, гарного раночку.
Я їм поки, Вікторія говорить.
Нехай вам смакує так, як Роману і мені. І готуйте разом з нами.
Готуйте англійські сніданки, кладіть в тарілку все, що хочете. І буде вам найкращий ваш англійський сніданок. Ми вас любимо, їжте те, що ми їмо. Буде вам щастя.